Вітаю вас, друзі! Пам'ятаєте, у одному із попередніх випусків я вам показував поліціянта разом із дружиною, які, будучи дуже п'яними, сідали за кермо.
Я полицейский, я не могу, э, ну, допустить, чтоб пьяный за рулем — это преступник, я сам понимаю.
Здається, знайшовся герой набагато більш серйозний, аніж наш працівник поліції, і це піп московського патріархату.
Як, ну, дивіться, якщо покаже алкоголь, то ми складаємо протокол. Не покаже, сіду ту маш- сяду ту машину, поїдете далі.
На Буковині поліціянти затримали попа московського патріархату Василя Савку, який, будучи досить п'яний, сів за кермо і агресивно себе поводив на дорозі. Після того, як його зупинили, він відмовився проходити тест на алкоголь і запропонував поліціянтам спокійно на місці порішати.
Не буду дуть в дудочки, раз. Не буду на Николаевской два. Я скажу, я, да, я употреблял через меру. Давайте на месте решимо.
Дивіться, от є алкотестер Драгер.
Не, ребята, давайте на место решимо. Сколько вам надо?
Треба віддати копам належне, вони від хабара відмовились, і піп від цього реально офігів та став казати, що так не буває.
Нисколько, нема, нема такої, такої
Даже забудь.
Не, ребята, такого не может быть,
цифри.
Дивіться.
понимаете?
І зрештою наш герой майже здався і декілька разів дув у драгер, проте всі рази безуспішно.
Дуйте. Ще, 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 ще.
Давайте ще раз зараз спробуємо.
Ну сильніше треба подути, довго.
Ребята, что может, то вручайте.
Я не знаю, можливо, цей піп дув не у той бік, а можливо, він вживав іще щось, крім алкоголю, але після того, як він вже вкотре не зміг продути в драгер, то він почав згадувати про бендеровцев і став погрожувати українцям фактично за національною ознакою.
Має бути себе, знаешь, они себе такого, а когда сенсов по всей программе.
Василь Іванович, давайте ще раз.
Одразу видно, що це Божа людина, справжній священник, у якого, до речі, є іще якась дуже дивна рефлексія на румунів.
Не, ребята, все равно. А через полгода придут румыны.
А чому прийдуть? Один із них вже давно прийшов до нас у Верховну Раду.
Тупой собачий рот.
Походу із плином часу цього попа стало накривати іще більше, йому стало все складніше говорити, і він почав навіть погрожувати поліціянтам.
Б, Б, дорогой, я тебе вот такой. И ты у меня попадаешь под раздачу.
Ну, це треба буде йому.
Після чого він знову почав кричати про біндеровців та принижувати усіх українців.
Дать мне, ты есть сегодня бендеровец. Ты есть.
Я взагалі дуже здивувався досить такій спокійній поведінці поліціянтів, тому що зазвичай у нас патрульні можуть скрутити, побити людину практично ні за що, можуть затримати, вдягти кайданки, а тут піп поводить себе агресивно, погрожує поліціянтам, а на нього майже не було жодної реакції. Тільки от після серії принижень і погроз поліціянт, один із них, став робити йому зауваження.
Але завтра, але завтра, не, дать, дать мне слово.
Заспокойтеся, Василь Іванович, що з тобою є? Заспокойтеся, сказав. Стійте нормально.
Але, але завтра, але завтра, запомни,
Що ви це, що ви себе поводите, як, як дика людина? Але завтра, та але завтра.
На попа це не подіяло. Він продовжив погрожувати і навіть сказав одному із поліціянтів, що пустить йому в лоба кулю.
я тебя на колени поставлю. Ты будешь мне румынский розмовляти. Если не будешь знать румынский, я тебе пулю в лоб раз, расстрелю.
Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залишайте коментар, поки не прийшли румуни.
Понимаешь? Потому что у тебя двойное гражданство. Ты есть румын, сволочь бендеровская. У тебя есть румынский паспорт.
Заспокойтеся.
Не, ребята, я не трогаю.
Заспокойтеся, я сказав.
Я его, я ему кажу, у него есть...
Я сказав заспокоїтеся. Що це за концерт тут у вас?
У, у него, не, не надо, не церкови, у него есть,
Вам не стидно? Мені би було стидно.
Тихо, тихо, тихенько, добрий вечір.
у нее есть, у нее есть.
Добре.
Далі на місце події приїхала якась жінка і стала казати, що вона сусідка цього попа, та запропонувала знову поліціянтам порішати на місці.
Завтра будет не,
Я ми розумію, це все алкоголь зараз.
Будь ласка, я вас прошу.
не хочу, не
Це хто вам?
Дуже добра людина, яка...
хочу. Я сказал, что я молдован, а ты сволочь бендеровская, не,
Він мій сусід, ну, мій наставник, чесно. Я не знаю, що я перший раз я такого бачу.
Та він просто в стані нього явні ознаки стану алкогольного
я
Я вас
сп'яніння.
не хочу,
розумію, ну, будь ласка, ну, давайте з вами.
І маю знову похвалити копів. Вони знову відмовились від отримання хабара. Проте вони також нічого й не зробили для того, щоб притягти до відповідальності людей, які пропонували цей хабар, тому що це теж правопорушення.
хочу.
А, ні, дивіться, це...
Ні, бабки ми не беремо.
Не, я сказал,
Цей варіант со старта відпадає.
А я, а я вам
Ми даємо,
молдован,
предлагала. Я,
ми вам даємо ключ, у мене є ключ.
а ты сволочь бендеровская.
Зараз я вам його дам. Зараз. Ви забираєте машинку.
я, дивіться, я, я маю право, я приїхала за ним.
Чуєте? Ми складаємо матеріали і ми прощаємося, більше з вами ніколи не бачимося.
Добре.
Направляємо матеріал у суд, суддя буде приймати рішення, хто правий, хто не правий.
А тим часом сам московський піп почав буянити і заслужив нарешті те, що на нього надягли кайданки та затримали.
Він затриманий, він мене послав тільки що матами.
Я не кажу, що я румун, що я справа маю свої справи.
Хлоп, дівчата, я...
Він мене, він затриманий, я вам сказала.
Давайте я його забираю. Тож я приїхала на машині, я усвою, я його навіть не...
Будь ласка.
Пізніше, буквально днями, відбулося ще судове засідання по цьому попу. Його позбавили водійських прав на один рік і ще й оштрафували на сімнадцять тисяч гривень. Але я хочу вам показати найголовніший фрагмент із усієї цієї історії.
Ребята, я есть Украинская православная церковь, а мне срати на вашу Украинскую православную церковь.
Те, що казав оцей московський піп і про українців, і про українську православну церкву, це насправді не якась унікальна його думка. Насправді більшість представників от московського патріархату, керівників, директорів оцієї філії Російської православної церкви в Україні, вони так само вважають, просто от цей напився і почав говорити усе, що у нього було на думці. Нагадаю вам, що у п'ятнадцятому році Ес Бе У затримувала представників московського патріархату, коли ті викликали повій, зробили собі торт Д Н Р і святкували день народження одного зі своїх колег.
Донецкая республика.
Фамилия, имя, отчество, представляешься сюда.
Пивень Дмитрий Олегович. Хотели разрезать и уничтожить.
На тій же Буковині, коли ховали захисника України, якого вбили російські окупанти, і під час цього поховання один із священників не московського патріархату нагадав, що московський патріархат підтримує війну проти України, представники цього московського патріархату демонстративно розвернулись та пішли.
Про це треба сьогодні говорити. Треба сьогодні говорити про тих, через кого прийшла війна, хто організовував хресні ходи і зупиняв наших військових, які йшли боронити свою країну.
Тому що це їхня позиція. Московський патріархат в Україні підтримує російських окупантів. Московський патріархат хоче, щоб Україну знищили. Якось один навіть із головних таких постатей серед московських попів в Україні, Паша Мерседес, розповідав, що він не знає, хто ж воює у нас проти України, що там стріляє невідомо хто взагалі.
Ви знаєте, я не був на війні, не буду говорити, з ким воює, але знаю, що один одного б'є й невідомо хто з ким.
А Крим, український Крим для Паші Мерседеса ніколи не був українським.
Ти знаєш історію, що Крим ніколи не був українським?
Хоча про що тут іще казати, коли московські попи і особисто воювали проти українців, і благословляли тих, хто вів цю війну проти нас.
Тогда я впервые взял автомат. Мне Э, командир, начальник штаба говорит: батюшка, давайте быстренько отсюда. Я говорю: да не пойду я никуда. Тогда надо автомат брать. Я говорю: так давай. Он мне свой автомат отдал.
Московський патріархат в Україні – це п'ята колона російських окупантів. І оцей піп, який напився, він просто показав вчергове їхнє справжнє обличчя.
Бендеровцы!
І якщо ми як країна збираємось якось протистояти російській агресії, то тоді ми точно маємо займатися не лише Медведчуком і його телеканалами, а й ще й ось оцими представниками руского міра, які насаджують його серед громадян України.